Змагання найкращих у Хмельницькому пройшов третій етап чемпіонату України з баскетболу три на три. Взяли участь у ньому двадцять команд з усієї країни.
Сьогодні в нас відбувається чемпіонат України, відбірковий етап, третій тур, Ю шістнадцять категорії, чоловіки та жінки. Заявлено в чоловічій категорії дванадцять команд, Ю шістнадцять чотири команди та у жіночій категорії також чотири команди.
Серед кадетів найвлучнішими стали хлопці з команди Б К «Хмельницький». Грали Ілля Сергієв, Дмитро Заросенко, Микита Шафранський та Роман Житомирський. Господарі майданчика виграли усі три матчі у віковій категорії Ю шістнадцять.
Я планую піти вище, грати у суперлізі та вищій лізі, це вищі е, категорії. Так планую йти далі.
Ілля Кабацюра – гравець Суперліги. Кілька днів тому повернувся зі змагань в Угорщині, де посів друге місце в командній грі три на три. А от на чемпіонаті України фортуна його команді усміхнулася. Аматори пройшли усю турнірну дистанцію без поразок. Фінальну гру закінчили рахунком двадцять один вісімнадцять.
Швидкість, концентрація, кидки. Ну, все, все важливе. Нема, нема такого, що нема щось не важливе, все важливе. Ну, тут головне концентрація. Саме в баскетболі три на три. Десь, десь загубив концентрацію, все. Там вже в тебе мінус п'ять очок на, на таблі, ти програєш.
На баскетбольному майданчику нині змагаються команди з найсильніших гравців, розповідає Ігор Бугаєвський. Відбір на чемпіонат був прискіпливим.
Ми на основі наших місцевих е, змагань е, обираємо найкращих гравців в місті, які бажають приймати участь у чемпіонаті України. Е, І ці люди у нас вже другий рік е, приймають участь у різних турнірах від федерації. Ми їздимо і в Київ, і в Луцьк, і в Рівне. Ну, тобто, де є можливість поїхати, ми всюди приймаємо участь.
Попереду у баскетболістів ще два етапи чемпіонату. Далі фінал.
Загальна кількість етапів їх п'ять, і фінальна частина це, це, можна так сказати, шостий етап. До фінальної частини потрапляють переможці, ну, фіналісти всіх етапів, плюс дві кращі команди, котрі посядуть третє місце ну, в якомусь турі.
Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини тридцять третій канал.